Саме Уласу Самчуку судилося правдиво, болісно і співпереживаюче відтворити долю української людини в складні соціально-історичні та політичні періоди національної історії. Це часи більшовицької окупації, це Голодомор, геноцид 1932-33 років, це сталінські репресії, драматичні події на західноукраїнських землях, які потрапили до складу Польщі, це німецька окупація України <clears throat> і боротьба Організації українських націоналістів та Української повстанської армії, це доля української людини, вимушеної внаслідок тих потрясінь і переживань Другої світової війни потрапити за межі рідної землі і жити на чужині. По суті, творчість Уласа Самчука – це епічна панорама історичного буття українського народу. Це оригінальний, <clears throat> високохудожній і героїчний романно-епічний епос зі своєю історіософською концепцією України. Тому національний романний світ автора творів «Волинь», «Гори говорять», «Марія», «Кулак», «Юність Василя Шеремети», «Чого не гоїть огонь», «Саботаж УВО», «На твердій землі», «Ост». У цих творах, у центрі яких перебуває українська людина, і там і пізнається її національна душа, її переживання, і все це проєктується на долю України у ХХ столітті, у цих складних катаклізмах, в яких перебувала Україна саме за це драматичне, складне століття національної історії. І <clears throat> тому його творчість може правити і повинна правити українському народові, як говорив його сучасник Юрій Шевельов, за гідну візитівку в товариство культурних народів світу.